Форма незалежності. У Львові розпочався третій міжнародний фестиваль архітектури та мистецтв «Вежа». Він зібрав талановитих архітекторів, дизайнерів та художників з усієї країни та навіть Європи.
Я представляю швейцарську компанію, яка виготовляє високоякісні плити для вентильованих фасадів, для дахів. І ми, власне, шукаємо співпрацю так само з місцевими архітекторами. Співпраця полягає в тому, щоб ми, власне, наш той досвід обмінювалися нашими ідеями. Чи це буде за філіжанкою кави, чи це буде в рамках зараз фестивалю «Вежа», то це є такий формат, який дає навіть таку платформу для спілкування.
Основною локацією фестивалю став Центр архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа». Нині там презентували мультимедійну виставку, присвячену тридцятиріччю нашої незалежності. На інформаційних стендах розмістили світлини найкращих архітектурних рішень Львова за минулі тридцять років.
Власне, вся краса таких архітектурних фестивалів, щоб подивитися на авторів цієї архітектури, зрозуміти, що е, насправді, як мінімум, у Львові це дуже європейська архітектура і дуже хороший підхід, і нам всім не соромно за ті речі, які ми проєктуємо.
Головною окрасою фестивалю «Вежа» стала ось ця інсталяція з піску. Об'єкт має назву «Місто і спадщина». Скульпторка Марія Касаткіна розповідає, створювала цю красу власноруч. Це зайняло близько тридцяти п'яти годин.
Нам привезли тонну піску, поклали його біля вежі. Всю цю тонну я носила на плечах. Спина не скаже мені спасибі. І цю купу піску перед вежею постійно розмивало дощами львівськими, і ми навіть жартували, що оця вода на фоні скульптури, вона символізує львівський дощ, постійний львівський дощ.
Насправді ж інсталяція символізує хаотичну забудову міста. Краплі води остаточно зруйнують скульптуру вже цієї суботи.
Оці от відерочка з пасочками, вони символізують нове будівництво, яке ну, просто у Львові зростає як дуже швидко і дуже часто з порушеннями норм. І от зверху капає водичка. Під час того, як хтось зліпить пасочку, зразу включається датчик, капає водичка. І вона потрохи руйнує ці вежі.
Архітектурний фестиваль «Вежа» триватиме іще три дні на одинадцятьох локаціях Львова. Програма на завтра не менш цікавіша.
День почнеться футбольним матчем архітектори проти забудовників, а потім буде насичена програма як лекційна, так і подієва. В кінці дня молоді бюро з усієї України будуть змагатися в режимі воркшопа, шукаючи свої нові форми архітектури, архітектури двадцять першого століття, і переможці поїдуть в Італію.
Також у межах фестивалю заплановані наукові конференції, кінопокази та подорож до Свірзького замку. Юлія Малєєва, Максим Ощіпко. ПравдаТУТ Львів.